Пізнання себе починається з тиші. І тільки в тиші ти чуєш, де початок тебе і де кінчається суспільна свідомість. Цей момент зупиняє нас в цьому і дозволяє починати орієнтуватися із цієї точки, із точки початку і кінця всього. Це є не взаємодія, це є початок і кінець всього. Це абсолютне бачення і перебування
Тихо
в тому, що ти є, і тим, ким ти є.
відпускаються сині.
Хто намагається нав'язати, дати смисл чомусь зовнішньому, так? Той керує вашою увагою. Той забирає у вас, а не дає. Коли людина
Задзвонив кришталевий годинник,
перебуває і просто спостерігає за подіями, за будь-чим, так, що відбувається зовні, на неї ця зовнішня вся система перестає впливати.
не зникає, нестримний лічильник у спіраль розгортає лади.
Радієм доброго вечора, ну такого ще підвечір'я, так, гарного самопочуття і настрою. Сьогодні дійсно за китайським календарем якби Новий рік, хоча наш український Новий рік ми прекрасно знаємо всі, що в березні, от, коли сонцестояння, і ми живемо в принципі по сонцю і радіємо сонцю, радіємо дню і <laughs> будь-якій порі року, так, і будь-якому часу, так, то у нас якби не тільки сьогоднішній день, що китайський Новий рік, так, початок затемнення, ніби сьогодні місяця, там ще щось, ага, і ще, як ми говорили в минулій передачі про Сатурн, що нове коло Сатурна починається, так, і дуже цікава інформація є, але вона, на жаль, не для такого, хоча не для такої розповіді, але вона буде якось відкрита, подана. Ось, але сьогодні ми не про це, сьогодні у нас не затемнення, а засвітлення, так? <laughs> Засвітлення нашого настрою, нашого стану, тому що, незважаючи ні на які дати і події, так, початок пізнання себе починається з тиші. Тільки тиша дозволяє усвідомити кінець хаосу і початок себе, так? Відчути себе, так? Дозволяє перебувати і усвідомлювати, де межа між умовно зовнішнім світом, якої в принципі нема, коли вже людина пробуджується, так? Між зовнішнім шумом, між зовнішнім сприйняттям, між умовно суспільною свідомістю, так, і тобою. Тільки тиша дозволяє це почути, так? Тільки тиша дозволяє це побачити. І сьогодні варто дуже так чітко наголосити, так, що поки ти шукаєш ворога ззовні, твоя траєкторія вже направлена. Поки ти шукаєш винуватого у своїх якихось там, будь-чому, винуватого у причинах якихось там подій, так? Винуватця, так? Твоя увага вже направлена. Поки ти шукаєш, ну, обвинувачуєш, шукаєш ворога ззовні, твоя траєкторія уваги вже направлена. Поки ти не бачиш, не відчуваєш, звідки ця увага, так? Твоя увага вкрадена, так? Ти не володієш нею. І наголос на тому, допоки ти шукаєш зовнішнього ворога, твоя траєкторія направлена і твоя увага вкрадена. Так? І це говорить про все, про астрологію, те, що затемнення, там ще щось, так? Про якісь там причини, все, всіляких подій і так далі. Пізнання себе починається з тиші. І тільки в тиші ти чуєш, де початок тебе і де кінчається суспільна свідомість. Повторюється це, тому що завжди все, що варте сприйняття, воно повинно повторюватися. Наша вся, скажімо, робота полягає в чому? В увазі, так? Увазі. Що таке увага на сонце? Що таке погляд уваги на сонце, так? Це умовно відкритий погляд уваги на сонце, так? Це умовно пізнання енергії, зіткнення, пряме взаємодія із власною енергією, тому що сонце – це є наше світло, світло нашої свідомості. Ось, і звідси, в принципі, починалися всі наші рубрики, всі наші роботи, так? Тому що, будучи дитиною, завжди дивилось на сонце і думалось, що всі так дивляться, так? Ось. Уся оця наша робота – це є увага. Увага на те, що, чим, звідки починається вся ваша увага, так? І тиша в тому, якраз медитація як тиша того, щоби почути. Тому що тиша може бути тільки там, де нема діяча, де нема того, хто, скажімо, направляє увагу, де існує сама увага без того, хто направляє. Ось. І тоді відбувається якраз занурення, заспокоєння, зникання думок, розчинення цього всього зовнішнього шуму, зникає бажання пошуку будь-яких ворогів, зовнішніх, внутрішніх, там, будь-чого, так? І все затихає, і тоді починається, тільки звідси, з тиші починається пізнання себе. І тільки в тиші ми є собою. Ось. І тут основне завжди акцентується на те, що опис, він не дає ніякої інформації, так? Будь-який опис, ну, описувати там яблуко, смак, там, сонце, будь-що, так? Тут просто пізнання, так, тієї чи іншої енергії без опису. Тому що опис, він, ну, не дає, він навпаки забирає увагу, так? І як би ви не описували, кожна людина, вона умовно відчуває, так? Чи пізнає, чи бачить все по-своєму. Однозначно, тому що у кожного є своє сприйняття. І це стосується всього. І астрології також.
Тому сьогоднішній день прекрасний в будь-якому випадку, так як всі, всі абсолютно дні, тому що теперішній момент, він за межами усіляких сприйняття там, зовнішнього світу, космосу і так далі. Він створює космос, зовнішній світ і все решта. Так? І тільки звідси починається увага, і тільки звідси починається творчість, тільки звідси починається процес самого існування. Ось. І от цей момент, він якраз дарує нам цим стати. Нічим іншим, тільки цим. Абсолютністю, без причіпання уваги до егрегорів, до будь-яких знань, свідомості, там будь-чого, будь-чого. Так? Цей момент зупиняє нас в цьому і дозволяє починати орієнтуватися із цієї точки, із точки початку і кінця всього. І ця точка абсолютна, вона кожна людина нічим іншим являтися не може, тільки оцим, цим моментом, не ім'ям, не звуком. Це породжує і ім'я, і звук, і все решта, і будь-яку енергію. Це є не взаємодія, це є початок і кінець всього. Це абсолютне бачення і перебування в тому, що ти є, і тим, ким ти є. Бо ти є тільки цим. Абсолютно. І це прозоре. Це не наповнене нічим. Це порожнє, умовно порожнє, безобразне. Немає образу ніякого. Але воно створює всілякі образи. І той, хто умовно намагається нав'язати смисл в образа, смисл, так? Опис. І хто керує цим смислом, той володіє вашою увагою. Хто намагається нав'язати, дати смисл чомусь зовнішньому, так? Той керує вашою увагою. Той забирає у вас, а не дає.
Смисл тільки в перебуванні, в присутності. І вона надає всі смисли. Більше нічого не може прив'язати вас до будь-якого смислу. І коли ви забираєте, коли ви бачите оце всю механіку, так, оцього всього хаосу чи шуму зовнішнього світу, так, що і як працює, тоді це вже це бачення, воно повністю відводить вас від усього, що маніпулює вами. І що відчувається як втрата, ну, там, власної енергії, власного і так далі. Тому що будь-де, де б ви не зупинили власну увагу, не занурюючись, так, в процес, не занурюючись в себе, там ви віддаєте енергію. І тільки тоді, коли відбувається усвідомлювання того, що увага зовнішня і внутрішня поєднується, і тут нема, скажімо, того, хто може якось направляти увагу, а ви стаєте самою увагою, тоді ви не потрапляєте ні під які маніпуляції. Хоча, ще раз кажу, сьогоднішній день він ніби у світі визначається як свято Нового року, і це прекрасно з нового листа, тому що дійсно ми розуміємо, як впливають зовнішні, умовно, планети на суспільну свідомість, так? Не на вашу, на суспільну свідомість. Суспільство наше поки що орієнтується і прив'язане, і енергетично, скажімо, є частиною, так, цього всього механізму космосу, так? Ось, і це дійсно впливає, дійсно, тому що людське сприйняття знаходиться в часі, в лінійному просторі. І тому це впливає. Але коли людина перестає Навіть коли людина спокійно і прямо дивиться на сонце, так, або вміє, так, переорієнтувати сприйняття у внутрішню глибину, або почути саме оцю внутрішню тишу, так, цей зовнішній шум не може вплинути на людину зовсім і ніяк. Людина тоді перестає бути об'єктом впливу, а стає власним творцем власної реальності. І тому усі, умовно, новини, які вони можуть бути прочитані, вони можуть бути пізнані, тому що потрібно знати для себе, чим живе суспільство, так? Але треба розуміти, що той світ, в якому живе суспільство, він керований, він обмежений, він не поганий, не добрий, він просто є, так? І не піддаватися реактивності або реагуванню на будь-які новини, хороші, погані і так далі. І тільки це спостереження, так? І не піддавання, не от це от реагування таке, так? Різке реагування, а спокійне сприйняття дозволяє нам бути творцями. Більше нічого нам не дозволяє бути творцями. Тому що коли людина реагує, так, різко будь-якось, так, будь-як, так, вона не належить собі і нічим не володіє. Коли людина перебуває і просто спостерігає за подіями, за будь-чим, так, що відбувається зовні, на неї ця зовнішня вся система перестає впливати. Зовсім, повністю. Ось, і навіть астрологія. Тобто вона повністю стає творцем сьогоднішнього моменту, теперішнього моменту, ну, тобто всього. І це вже в цьому переконались вже наші учасники ретритів, нашої групи, які пробували, які відчувають це як власне життя.
Ось. І тому вітаю з моментом, який завжди прекрасний, тому що ми є його творцем. Якщо ми відчуваємо повноту, власну повноту, повноту всього, що є, так? Від атома до хвилі, ну, будь-чого, так? То все є нашим відображенням, нашим світлом, нашим серцем, нашим спокоєм і нашою рівновагою. Ось. А коли людина розтормошена і шукає зовнішнього ворога, тоді відразу вона повинна розуміти, що де її сприйняття. У нас незабаром буде ретрит, і там ще, по-моєму, є кілька місць. І тому, хто має бажання, бо наступний ретрит буде аж в червні, в кінці червня, то хто має бажання, будь ласка, долучайтесь. Буде багато цікавого, як завжди.